Акції American International Group опублікують змішані результати в чотирьох кварталі. SOPA Image, LightRocket через Getty Image. Американська міжнародна група NYSE, AIG, планує оприлюднити результати четвертого фінансового кварталу 2022 року в середу, 15 лютого 2023 року, після закриття ринку. Ми очікуємо, що AIG опублікує неоднозначні результати, при цьому доходи будуть трохи вищими за консенсус прогнози, а прибутки незначно перевищать позначку. Страховий гігант повідомив про нижчі, ніж очікувалося, доходи в останньому кварталі, незважаючи на зростання загального доходу на 14% порівняно з аналогічним періодом минулого року до 14,6 мільярда доларів. Зростання доходу відбулося завдяки збільшенню загального чистого реалізованого прибутку з 660 мільйонів доларів США до 3,2 мільярда доларів США, а також зростання премій на 4%. Однак це було частково компенсовано падінням чистого інвестиційного доходу на 28%. Ми очікуємо, що загальні премії трохи покращаться в четвертому кварталі. Наш прогноз показує, що оцінка American International Group становить 71 долар за акцію, що на 15% більше, ніж поточна ринкова ціна в 62 долари. На нашому інтерактивному аналізі інформаційної панелі в попередньому перегляді прибутків American International Group є більше деталей. Приблизний прибуток AIG за 4 квартал 2022 фінансового року. Трефіс 1. Очікується, що доходи перевищать консенсус прогнози. Доходи American International Group зросли на 18% порівняно з аналогічним періодом минулого року до 44,85 мільярда доларів США за перші 9 місяців 2022 року. Головним чином це відбулося завдяки значному стрибку чистого реалізованого прибутку з 1,98 мільярда доларів США до 10,99 мільярда доларів США. Частково компенсовано зниженням чистого інвестиційного доходу на 23%. За перші три квартали 2022 року загальний показник премії зріс на 2% порівняно з аналогічним періодом минулого року. Ми очікуємо, що в четвертому кварталі він трохи зросте. NII знизився на 23% порівняно з аналогічним періодом минулого року за перші 9 місяців 2022 року через нижчу прибутковість від альтернативних інвестицій і падіння справедливої вартості цінних паперів із фіксованим терміном погашення. Ми очікуємо, що результати за 4 квартал будуть такими жіночий. Загалом ми прогнозуємо, що доходи AIG за GAAP залишаться на рівні близько 57,12 мільярда доларів у 2022 фінансовому році та 52,7 мільярда доларів у 2023 фінансовому році.
За оцінками Trefis, доходи AIG у четвертому кварталі 2022 фінансового року становитимуть близько 12,7 мільярда доларів, що на 2% вище консенсусної оцінки в 11,80 мільярда доларів. 2. Прибуток на акцію, ймовірно, не відповідає консенсус прогнозам. Очікується, що скоригований прибуток на акцію AIG за четвертий квартал 2022 року становитиме 1 долар і 25 центів Сполучених Штатів Америки за аналізом Trefis, що на 3% нижче консенсус оцінки в 1 долар і 29 центів. Скоригований чистий прибуток зріс на 78% порівняно з аналогічним періодом минулого року до 9,98 мільярда доларів США за перші три квартали 2022 року, головним чином завдяки зростанню виручки та меншим відсоткам витрат у виручці. Ми очікуємо, що така ж тенденція продовжиться і в четвертому кварталі. У майбутньому AIG, ймовірно, повідомить про річний прибуток на акцію за GAAP у 7 доларів і 24 центи Сполучених Штатів Америки у 2023 фінансовому році. 3. Оцінка ціни акцій на 15% більша за поточну ринкову ціну. Ми дійшли до оцінки American International Group, використовуючи оцінку прибутку на акцію за GAAP приблизно 7 доларів і 24 центів Сполучених Штатів Америки та множник PE трохи нижче 10x у 2023 фінансовому році. 71 долар, що на 15% більше поточної ринкової ціни приблизно 62 доларів. Примітка. Коефіцієнти PE базуються на ціні акцій на кінець року та звітному або очікуваному скоригованому прибутку за весь рік. Що робити, якщо вам натомість потрібен більш збалансований портфель? Наше високоякісне портфоліо та портфоліо з кількома стратегіями стабільно перемагають ринок з кінця 2016 року.